Я відчуваю, що я можу контролювати своє життя. Знаєте, от війна у нас якраз відібрала цю можливість відчуття контролю власного життя. І коли ти ставиш перед собою цілі, крок за кроком її досягаєш, тобі це відчуття повертається. А це дуже важливо. Це дає нам необхідні гормони радості, взагалі, які нам здоров'я роблять краще, настрій краще. Тому що я розумію прекрасно, що насправді відчуття контролю – це лише ілюзія, бо життя непередбачуване. Ти можеш, ну, що завгодно може з тобою завтра статися, не тільки війна, але що завгодно. Але оце щоденна рутина, коли ти маєш ціль, її досягаєш, і ти можеш контролювати те, що від тебе залежить. Бо це від мене залежить, що я куплю в тому магазині. Та булка сама не заскакує мені в рота. Мені треба її взяти і покласти туди, прожувати і ковтнути. І то є моя дія, яка підкоряється моїй волі. І от контролювати власну волю – це вже є те, що я можу робити. Це та частина мого життя, яку я можу контролювати. Тому цей інструмент, він дуже класний, він допомагає це робити.